Шановні юні друзі, керівники команд, в нас вже традиційно стало, що навесні ми проводимо цей конкурс юних пожежників, дружин юних пожежників. І я хочу сьогодні сказати, і сказати слова вдячності вам за вашу підготовку. Сьогодні члени журі були збентежені, збентежені вашими виступами, вашою підготовкою. І особливо збентежені тим, що дуже гарні результати показали під час практичної частини. Особливо це знання по грибам було конкурс. Тобто всі показали найвищий результат. Ми навіть сьогодні не присуджували вже переможця і грамоту нікому не готували, тому що всі максимально підготовлені. Це дуже, дуже велике спасибі вам за це, за вашу якісну підготовку. Також хочу сказати, сьогодні вразило нас підготовка домашнього завдання. І особливо я собі помітив тут, особливо там, де авторська пісня була, там, де перероблювали пісеньки, робили пісеньки. І хочу відзначити пісні, які були. Така пісня «Родина моя» Рубанівської загальноосвітньої школи номер два. Також пісня і слова із пісні «Біжить дівчина з відром, а хлопчина з топором». Це Велика Лепетиська номер один. Також е, ну, Рубанівка номер один, як завжди, в репертуарі. Пожежна охорона одна, позвони мені, позвони. Позвони мені, позвони на українській мові. Молодці. Пісня «Рятувальник Великолепетиської загальноосвітньої школи номер два. Також е, такі, таку строчечку виписав собі. Пожежна охорона, що ж ви спите? Це мала Лепетиха Бобер сьогодні так озвучила свої пісні. Ну, я думаю, нас це не стосується нашої служби, району і всіх служб, ви знаєте, це юмор, гумор був там трішки. І тут же ж так само все хорошо, все хорошо. Тобто спимо, а все хорошо, все хорошо. Тобто е, дуже гарні перероблення, також свої авторські пісні. Ось. Е, також хочу подякувати керівникам гуртків, які підготовили виступи команд, агітбригад. Е, ну, видно, що попрацювали і керівники, і попрацювали, звичайно, велика подяка вам, дорогі юні друзі. Але змагання є змагання, фестиваль є фестивалем, і все ж таки є і переможці. То дозвольте мені зараз вручити грамоти спільні і відділу освіти, і нашого Міністерства надзвичайних ситуацій, нашого управління в Лепетиському районі спільна грамота за практичні завдання. Проводились в різних, е, різні конкурси, ви знаєте, влучний ствольщик, медичний, гриби не буде, рятувальна потопаючи, встановлення намету, оце, оце.
Нагороджується за перемогу в конкурсі «Домашнє завдання» районного етапу обласного фестивалю дружин юних пожежників команда дружин юних пожежників Рубанівської загальноосвітньої школи номер один. Домашнє завдання. Як ви знаєте, члени журі всі поставили по десять балів, найвищий бал. Дякуємо. Нагороджується за перемогу в конкурсі «Встановлення намету» районного етапу обласного фестивалю дружин юних пожежних команда дружин юних пожежних Демидівської загальноосвітньої школи перших других ступенів. Найкраще, найшвидше намет. Молодці. Команда самий молодший, самий менший, але дивіться, які спритні. Нагороджується за перемогу в конкурсі «Влучний ствольщик» районного етапу обласного фестивалю дружин юних пожежників команда дружин юних пожежників Рубанівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер один. Ну, Рубанівка номер один відбирає майже все, да? Нагороджується грамотою за перемогу в конкурсі «Медичний» районного етапу обласного фестивалю дружин юних пожежних команда дружин юних пожежних Малопетицької загальноосвітньої школи перших, других ступенів. Найкращі медики в нас, да? Дякуємо. Нагороджується за перемогу в конкурсі «Медичний» районного етапу обласного фестивалю. Два переможця однаково набрали балів. Команда Малопетицької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Дякую команді «Бобер». Вони постійно все гризуть. Нагороджується за перемогу в конкурсі «Рятування потопаючого» районного етапу обласного фестивалю дружин юних пожежних команда Рубанівської загальноосвітньої школи номер два. Ну, саме головне – рятування потопаючого, да? Молодці. Рубанівка номер два рятує, Мала Лепетиха медичну допомогу надає. Тобто збірна буде дуже добра команда. Нагороджується за перемогу в конкурсі «Рятування потопаючого» районного етапу обласного фестивалю дружин юних пожежних команда Катеринівської загальноосвітньої школи перших других ступенів. Дві команди, які попали в те, що потрібно. Я не бачив, але знаю.
Ну і на кінець хочу подякувати вам всім, побажати гарних оцінок, закінчується навчальний рік. Все саме найкраще, щоб всі ваші мрії збулися, відпочили і на наступному році, наступний фестиваль, ви прийшли ще більш підготовлені і краще.
Так, слухайте уважно.
Шановні учасники, шановні гості цього свята, дозвольте <clears throat> від себе особисто, від районного відділу М Н С привітати вас зі сьогоднішнім святом, а також побажати наступному вам великих досягнень, перемоги і всього вам найкращого. От. Дуже приємно, що я, допустим, вже не представляю, наверное, мабуть, квітень місяць у нас без змагань дружин юних пожежників. Поэтому вже дуже приємно сказати, що у нас вже традиція така склалася. Кожний рік, квітень місяць, ми вже знаємо, ми проводимо ці змагання. І дуже приємно, що е, е, з кожним роком, наверное, більше і більше команд, більше учасників, більше вболівальників тут е, присутні. От. І я дивлюсь, у дітей, наверное, і у дорослих, та в нас самих, наверное, от, запал в очах, є нам на кого рівнятися. Тому я думаю, і на будуще у нас ці змагання будуть продовжуватись, і е, якби команди будуть майстерністю зростати, і накал буде тим самим теж зростати. Не буду <clears throat> тягнути ваш дорогоцінний час. Кульмінація, як говориться, настає. Всі ждуть до е, цих результатів, які я об'явлю. Тому я з приємністю хочу сказати, що <clears throat> за зайняте третє місце в районному етапі обласного фестивалю дружин юних пожежних грамотою нагороджується команда Малолепетиської загальноосвітньої школи першої третьої ступенів. За зайняте друге місце в районному етапі обласного фестивалю дружин юних пожежних нагороджується подарунком, а також грамотою команда Князя-Григорівської загальноосвітньої школи першої третьої. Будь ласка, капітан.
Ніде не прозвучало, ну друге місце зайняли, так?
Ну і честь нашого району двадцять п'ятого квітня на обласних змаганнях буде захищати команда, яка зайняла в сьогоднішніх змаганнях перше місце. Це команда Рубанівської загальноосвітньої школи першої і другої ступенів.
Третє.
Номер один. Перший, третій ступенів номер один.
Ну що, тільки побажати нашому переможцю також зайняти, достойно виступити в області і зайняти призове місце. Мінімум.
Ну що ж, а всім командам хочеться побажати перш за все добрих складень іспитів, здоров'я вам всім, ну і з честю на канікули переможцям. А ті, хто сьогодні брав участь, ви всі були сьогодні молодці. Оплески вам! До побачення!